Вітаю, друзі, на каналі. Хотів коротенько розказати по двигуну ЯВА 634, який я готую до зборки. Ну, перед зборкою основною передують підготовчі роботи, а саме установка центральної опори, установка підшипників на колінчатий вал. Картера я вже помив, ну, в принципі, відмив максимально як міг. Тут таке в'їлося в алюміній, що ну, реально ні хімія, ні бензин не бере. Ну, менше з тим, у нас двигун робочий, не музейний, тому аквабластити не будемо. Ну, без того обійдемося поки що. Значить, завтулив я новою втулкою вторичний вал. Відповідно, розвернув розверткою на 14, тому тут питання закрите. Замінив підшипник коробки передач. Далі буду ставити кулісу, регулювати коробку передач. Відповідно, друга половинка картера так само завтулена, замінений підшипник, тому що в ході розборки я замітив отаку історію, підшипник наш просто-напросто розсипався. Відносно куліси, куліса буде підлягати заміні наша. Куліса зігнута була, має великий люфт. Отут може видно, як вилочка дерла її і знос, тому куліса підлягає заміні. Вилочки я показував. Вилочки міняються. Вал переключення передач міняється. Отут розбито. Відповідно, шестерня міняється, зуб обломаний. Ще одна шестерня міняється. Тут кусочок вилки приварився. Вал міняється, так як тут розмір у нас 13,5, а в стандартного вала 14. Не знаю, чи це природній знос, чи це хтось точив. Ну, в будь-якому випадку вал я міняю. Ну і заводний вал. Заводний вал також я буду міняти. Якщо видно, отут зализаний вал перескакує з другої передачі на запуск. Тому обов'язково міняю на другий вал. Відповідно, що я ще сьогодні хотів показати. По центральній опорі. Не буду знімати, бо мені буде тяжко ставити і знімати. Може, вже будемо знімати двигун, то з Сашком разом. Сашко захворів, до речі, виздоровлюй, Саша. Тут є отакі виямки на лабіринті, відповідно. А на центральній опорі У нас є отут отакий штифт. Відповідно, оцей штифт повинен попасти в ту виямку. Інакше, якщо при зборці не попасти штифтом в виямку, можна пошкодити лабіринт. Звичайно, дві половинки не зійдуться центральної опори. Ну, якщо їх з дуру тиснути, то може, в принципі, зійдуться, але працювати воно буде недобре. Тому обов'язково при цьому, значить, враховувати момент, що штифт має попасти в проямок. Один підшипник я вже одів, підшипники отакі ставлю словацькі. Та не лакшері, але норм. Колінвал. Колінвал від 360-ї яви від старухи. Мав я добрий колінвал. На жаль, наш колінвал потребує такого значного ремонту, дороговартісного, ну і поки що нема змісту вкладатися. Єдине, що мені, скажімо так, не подобається, що вал на втулки, а не на сепаратор, але вал класний, тому без биття, цапфи не зношені, втулки розвернуті під нові пальці, так що тут проблем не буде. Що я хотів показати? От зараз, дивіться, я розпакую підшипник при вас. Ви бачите. І от він на цапфу він не налазить. Бачите? От. Ну, підшипник критий. Я знімаю оці криті штуки. Тяжко одною рукою знімати, іншою. Ну, але от, все, зняв. Значить, що я роблю, щоб легше ставити? От ще раз показую, він не йде. Ставлю на його на оправку. Так, зараз, секундочку. Беру. Трошки грію його. Грію внутрішню обойму. Небагато. Так, бачите, що це резинове ущільнення, воно навіть не димить, не плавиться, ну, тобто, але внутрішня обойма гріється. От, чуть-чуть буквально нагрів. Не забивати молотком, а от Зараз. Оп! Все. Підшипник сів. Сів повністю, без молотка, без нічого. Тому можна іншим способом. Ну, я просто швидше хотів показати. Можна розігріти в стакані масло до 60-80 градусів. Підшипник трошки в ньому постоїть і одінете від руки без ударів молотка, без нічого. От підшипники стоять, один і другий. Значить, далі буде. Друзі, зібрав я дві половинки нашого картера. Попередньо установив кулісу, зібрав коробку передач. Ну, як ми казали, першим етапом є розшайбовка коробки. Як роблю це я? Я заміряю осьові люфти на валах. Нагадую, первинний вал повинен мати взагалі мінімальні люфти. Ну, в літературі пише, не повинен мати. Ну так, нереально такого добитись, я думаю. А проміжний або вторинний вал не більше 0,2. Значить, от в мене є такий штатив з магнітною стійкою і індикатор годинникового типу. От я поставив його. На 0 я, на жаль, тяжко мені, бо воно, ну, там, слабенький магніт, але ми можемо бачити, що биття 9 сотих. Цього валу я попередньо заміряв. Цей вал у мене б'є 15 сотих, тобто він входить в дозволяючий діапазон. Значить, що далі ми робимо? Далі, в принципі, нам треба підібрати шайби. Для того, щоб розшайбувати, є такі комплекти. От, продаються стальні шайбочки різного калібру. От в мене є шайба товщиною 0,7 мм. Значить, ця шайба йде зі сторони вала зірочки. І є, відповідно, менші шайби. От. Вони йдуть зі сторони оцього підшипника. Вони так само мають товщину 0,7 мм. Тому дивіться, я зараз буду розбирати половинки, перекидати їх, пробувати, як включається коробка, і буду визначатися, в яку сторону мені змістити вал. Тому що якщо ми максимум змістимо його в сторону, ну, скажімо, зараз вниз, то може бути таке, що у нас зажимається вилочка четвертої передачі. Якщо ми максимально змістимо в сторону, ну, скажімо, от зараз вверх, то може бути таке, що нагружена буде вилочка другої передачі і буде її стирати. Тому нам треба знайти якийсь компромісний варіант, подивитись, де люфти. Можливо, що в одну, що в другу сторону шайба особливо нічого не поміняє, але треба буде якусь одну з тих двох шайб поставити. Тому я в подальшому підкажу. Отакий в мене метод виміру. Ну, в принципі, досить, досить точний. Шайбу я заміряв електронним штаненциркулем. От зараз не знаю, чи мені вдасться одною рукою. Секунду. От, 7 сотих має шайба. Вдалося. Тому колемо назад і дивимося по коробці. Отак я розібрав, друзі, дві половинки нашого картера. Зібрав попередню коробку. Хотів би вам показати, як перевіряється коробка під час зборки. Нам особливо треба її перевіряти, тому що у нас замінено більше 60% комплектуючих, у нас замінений проміжний вал, у нас замінена шестерня четвертої передачі, дві вилочки, куліса. Ну, тобто багато чого замінено. І обов'язково треба перевіряти, як включається легко, чи не заїдають вилочки. До слова скажу, що поміняв я 6 вилочок, вилочки нові, нібито з посилторгу, але не хотіли працювати. Тому дуже звертайте на це увагу. Зараз в мене все включається від руки. От, без проблем. А на тих вилочках, що я забракував, по суті, клинила куліса, нічого не хотіло включатися. Не знаю, чи це, ну, може кут, не всіх них кут співпадає, отвори, ну, скажімо так, не ідеально точні. Тому, може, дійсно краще купляти литі, бо з точки зору виготовлення, ну, вони більш точніше можна їх виготовляти. Мені так здається. А ви пишіть в коментарі. Значить, дивіться, зараз у нас включена четверта передача. Тут має бути зазор. От куліса у нас переміщається, не в крайньому положенні. Відповідно, у нас на четвертій передачі вал зірочки показую. От вал зірочки в зацепі з шестернею. От є такий присутній люфт. Ну, тут десь пів міліметра я візьму щуп. Ну, так, по відчуттю не більше, як пів міліметра. Це нормально, люфт повинен бути, щоб вилочка не працювала боковою стороною. Ну і далі пройдемося по передачах. Так, що у нас там? Нейтраль. Третя. От. Третя.
Люфт є також десь, ну, до пів міліметра. Друга. Так, ставлю зразу кулачок. О, друга. От в нас люфт. О, також, бачите, ну, мінімальний. Тобто кулачок не виходить з зацепу навіть, ну, близько до половини не доходить, але мусить бути люфт, щоб вилочки не терлись. Ну і на кінець <clears throat> перша попаду, щоб мені не попав трошки. О. Все, є перша. Перша також дивимося. Люфтик є, тобто вилочки не зажимаються, все крутиться <clears throat> легко, без проблем. Значить, дивіться, у нас, по суті, нам ще треба поставити шайбу для того, щоб вал вже зафіксувати, щоб він не мав люфтів. І враховуючи нашу іменно ситуацію, от, тут же є трошки шайб під підшипником, <clears throat> значить, я можу додати шайбу і сюди, і під той підшипник. Тобто, в моєму випадку нема різниці. Ну, бувають випадки, коли треба визначатись, тому що якщо підложити шайбу туди, вал зміститься вверх, і у вас може бути, <clears throat> що вилочка буде піджата шестернею. Тому дуже, дуже вважайте на ці речі і обов'язково слідкуйте за цим. Тому я буду брати шайбу, класти сюди і вже ставити оцей вал в другу половинку. Далі анонсую збирання двигуна. Коробка, по суті, у нас відрегульована. Вал у нас, центральна опора зібрана. Чекаю, щоб виздоровів Сашко, і будемо знімати для вас зборку. Дякую за увагу.
At the time, tearing it down. Oh.